Овни, що чекає вас на цьому робочому тижні, давайте подивимося. Цей робочий тиждень для овнів може бути достатньо складним. Трансформаційні ситуації, конфлікти, напруга, бажання піти із тієї ситуації, яка дуже напружує, яка створює таку агресивну напругу. Необхідно знайти той баланс, якого так не вистачає вам, і намагатися не накручувати ситуацію більше, ніж вона є. Слідкуйте за своїм самопочуттям, тому що можете відчути результати тих ситуацій саме на своєму здоров'ї. Порада для овнів на цьому тижні – слухати свій внутрішній голос та користуватися внутрішньою енергією. Всі ті зміни, які будуть відбуватися, це, знаєте, як завершення одного етапу для того, щоб розпочати нове. Але необхідно слухати себе і розуміти, куди ви рухаєтеся. Невизначеність у житті зараз може принести вам невиправдані очікування. Леви, що чекає вас на цьому тижні з 9 по 15 вересня, давайте подивимося разом. Обов'язково залишайте свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, що цей тиждень несе левам? Леви на цьому тижні можуть стояти перед прийняттям рішення, перед якимсь вибором. Достатньо багато енергії може закружляти навколо вас. Знаєте, це достатньо різка енергія. Ви можете чимось загорітися, кудись хотіти рухатися в щось нове. Але треба пам'ятати, що так як ви дуже різко загоряєтесь, так різко можете і стухнути. Ситуація може застигнути. Цей тиждень покаже вам, що ви дуже багато на себе берете. Не беріть на себе більше, ніж можете потягти, тому що можете отримати невиправдані очікування. Зараз необхідно подумати, можливо, вам необхідна допомога, можливо, деякі ситуації ви бачите через рожеві окуляри. Стрільці, що чекатиме вас на цьому тижні, давайте подивимося, так, які енергії навколо вас вируватимуть. Стрільцям на цьому тижні можуть прийти нові пропозиції, і ви можете, знаєте, очікувати реалізації ваших сподівань та надій. На цьому тижні ви можете дуже активно обговорювати свої справи. Енергії розподіляться так, що перед вами відкриються нові шанси і можливості. Необхідно звертати увагу на те, що ви робите, як ви робите, і проявляйтеся більше через творчість. Цей тиждень покаже вам результати ваших дій максимальною ефективністю. Обов'язково будьте чесні та щирі з собою. Тоді ви отримаєте тріумф та перевагу і визнання в кожній сфері свого життя. Терези, яким цей тиждень буде для вас? Терези.
Терезам необхідно слухати свою інтуїцію, свій внутрішній голос. Дуже багато саме інтуїція буде вам підказувати. Ви можете застрягнути на одному місці і бідкатися в нерозумінні, так куди мені йти. Знаєте, може виникати бажання сидіти на двох стільцях одночасно, але так неможливо. Терези на цьому тижні можуть дуже багато аналізувати, проявляти таку десь різкість, холодність. Не зависайте у тих ситуаціях, які складаються навколо вас. Виходьте із підвішеного стану, із незрозумілого цього стану, намагайтеся знайти рішення. Можливо, прийшов час уже зруйнувати якісь минулі ситуації, минулі проекти, минулі, знаєте, стежини, які були побудовані, вони вже неефективні. Цей тиждень покаже, що тільки від вашого рішення буде залежати ваше подальше життя. Близнюки. Давайте подивимося, що цей тиждень несе саме вам. Близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть накопичувати, намагатися ресурси та будуть проявляти теж таку, знаєте, собі агресивність. Близько до себе підпускати не будуть. Форс-мажорні ситуації, розчарування, різкі неочікувані ситуації, можливо, пов'язані з здоров'ям, можуть вибивати близнюків із колії. Необхідно обов'язково звернути увагу на своє самопочуття, тому що обмеження і ізоляція на цьому тижні для вас цілком можлива. Близнюкам необхідно звертати увагу на свій емоційний стан. Ви фокусуєте більше свою увагу на якихось негативних аспектах, ніж на позитивних, хоча по факту біля вас дуже багато того, що ви не помічаєте. Водолійчики. Які енергії ваші? Водолії, початок чогось нового, нова дорога, нове знайомство, новий проєкт. І ви дуже будете наповнені енергією, така харизматичність, активність, так? І ви зможете вести за собою оточення, от, ви можете надихати прямо, але необхідно бути уважними в нових починаннях і діяти дуже виважено, не легковажити. Тоді ви отримаєте тріумф і процвітання. Зверніть увагу на допомогу. Якщо вам хтось пропонує, чи вам необхідна допомога, звертайтеся за нею, і ви отримаєте ще більш гарніший результат і швидший. Діва, що несе вам цей тиждень?
Що буде відбуватися навколо вас, так? Діви на цьому тижні можуть мати невиправдані очікування, достатньо такі напружені енергії, і зараз вам радять намагатися знайти баланс у своєму житті і у самих собі. Хочу все і одразу на цьому тижні буде керувати вами. Знаєте, таке споглядання на оточення, на спілкування з партнерами через рожеві окуляри. Чогось ви не помічаєте. Дівам на цьому тижні необхідно давати собі відпочивати і дуже усвідомлено відноситися до того, що відбувається навколо вас. Перевіряйте декілька разів інформацію, з якою будете працювати. На цьому тижні вам варто звернути увагу на ті рішення і ті питання, які ви будете вирішувати зі своїми партнерами. Цей тиждень говорить, що бажано знайти баланс швидше, ніж ви того хочете, не може бути. Тільці. Тільці на цьому тижні можуть мати достатньо різкі енергії, сварки, конфлікти, відстоювання своїх кордонів, своєї позиції. Тільці можуть як ображати інших, так і самі ображатися. Навколо вас можуть бути люди, які можуть намагатися вставляти вам палки в колеса, особливо що стосується матеріальних речей і проявлення ваших планів. На цьому тижні ви стикнетеся з нещирістю, з обманом, з ілюзіями. Знаєте, минулі стосунки, минулі плани, минулі якісь ситуації можуть повністю зруйнуватися, і ви до цього будете взагалі не готові. Тому будьте дуже уважні та пам'ятайте про те, що тільки справедливість і чесність у тих ситуаціях, які виникають, можуть допомогти вам зберегти якийсь баланс у тій чи іншій ситуації. Козирожки, яким цей тиждень буде для вас? Козироги на цьому тижні будуть достатньо багато трудитися. Такі циклічні події по роботі дуже важко і дуже багато робочих моментів можуть чекати козирогів. Та треба бути дуже уважними, тому що навколо вас дуже багато мутності, навколо вас дуже багато ситуацій, яких ви насправді не помічаєте, і це стосується вашої роботи. Будьте дуже уважні до документів, які ви перечитуєте, чи, можливо, на цьому тижні доведеться їх навіть підписувати. Можете звернути увагу на цьому тижні на своє самопочуття, якесь легке нездужання, емоційна така депресивність навіть легка може переважати на цьому тижні. Будьте уважні, тому що намагатися вас будуть ввести в якусь ілюзійну ситуацію для вас, що стосується реалізації якихось проєктів. Раки, що цей тиждень принесе саме вам?
Раки. Ракам необхідно визначитися чітко, чого вони бажають. Через розмиту таку картину перед собою, я хочу все і одразу, але конкретики ніякої, на цьому тижні можуть виникати якісь складні ситуації, на які необхідно буде витратити достатню кількість енергії. Зараз навколо вас закручується енергія, яка показує, куди ви зараз будете направляти свою увагу, тоді туди ви і будете рухатися. Якщо вам необхідна допомога, просіть її, знайдуться люди, які вам допоможуть. Але будьте обережні зі своїми висловлюваннями та рухами, тому що агресія на цьому тижні буде вами керувати. Ваша задача вийти з якихось тривог та страхів, які не дають вам чітко усвідомити, куди ви рухаєтеся. Фокусування уваги на робочих моментах та моментах, пов'язаних з дітьми, можуть дуже сильно вибивати вас із рівноваги. Звертайте увагу на своє здоров'я. Емоційний ваш стан дуже сильно буде впливати на ваше самопочуття. Рішення залишається за вами, та не гребіть на себе більше, ніж можете потягти. Скорпіончики. Що цей тиждень несе вам? Скорпіони на цьому тижні можуть достатньо бути різкими, ображати інших та ображатися, депресувати і накручувати ситуації більше, ніж вони є. Скорпіонам треба бути дуже обережними, тому що незадоволення може притягти до себе якісь ілюзії, обман або самообман. Якщо вам будуть щось пропонувати, якісь пропозиції, якісь домовленості, звертайте увагу на що вам що пропонують. Так, якщо це документи, дуже уважно дочитуйтесь, тому що є шанс попастися в дуже неприємну ситуацію, яка може принести розчарування і таке відчуття, знаєте, розбитого корита. Скорпіони можуть проявляти достатньо багато агресії на цьому тижні. Необхідно всю свою ресурсність зібрати та користуватися саме чесністю. Це вам допоможе. Рибки, золоті рибки, давайте подивимося, що принесе цей тиждень саме вам. Риби на цьому тижні можуть роздумувати над якимись змінами. Знаєте, таке враження, що риби хочуть змінити якісь життєві ситуації, в яких ви застрягли, тобто ви в них зависли, і дуже сильно хочеться змінити саме ці ситуації.
Рибам треба визначитися, куди чітко, як саме, які кроки, які дії. Тому що можливості насправді у вас зараз є, але якщо ви будете хапатися за все і одразу, не вийде саме те, чого би ви хотіли. Риби на цьому тижні можуть проявляти достатньо багато різкості. Та будьте дуже уважні, тому що навколо вас можуть бути люди достатньо нещирі з вами, які будуть намагатися впливати на вашу діяльність, на ваше життя і поливати вас недобрими речами.